Тому основні напрямки, які ми визначили для своєї роботи, перший – це є юридичний напрям, це робота з законодавством. В нашій команді також є юрист, який буде займатися цими питаннями, вивченням чітко законодавства. У нас є вже напрацьовані пропозиції щодо даного законодавства. Крім того, ми будемо займатися, підтримувати наші організації, які якраз займаються, значить, займаються незаконно, займають браконьєри, як це було українською?
Незаконно, ну як вам, згідно нашого положення.
Працюють, тобто організації, які працюють вже безпосередньо в цьому напрямку і мають на це мандат від держави. От тому буде незаконне добування рибних ресурсів, незаконне полювання, ми будемо займатися цими напрямками, допомагати. Також, якщо наша організація буде все ж таки зацікавить людей і в нас будуть велика кількість членів організації, ми плануємо займатися також протидії добування незаконного піску, гравію, лісу і так далі. Тобто полювання також ще може включати в себе і незаконне добування рослин, які занесені до Червоної книги. Тобто отакі основні напрямки. Кожна організація громадська, ну, щоб вона здійснювала свою діяльність, їй необхідне фінансування. Тому ми прийняли рішення як засновники, що кожен член організації буде сплачувати внесок, який буде встановлений наразі правлінням. На даний момент, я думаю, все ж таки це буде п'ятдесят гривень в місяць, для того, щоб ми могли якось використати ці гроші, тому що там будуть дуже багато витрат і так далі. І інформаційно ми будемо здійснювати свою роботу на даному моменті тільки в соціальній мережі Facebook. Все ж таки, якщо організація отримує підтримку в мешканців, ми будемо розширяти, звичайно, сайти і так далі. Перед цією прес-конференцією ми провели круглий стіл з начальником рибохорони Івано-Франківської області, де обговорили низку питань, що стосується допомоги цьому органу, що, що би ми могли, чим ми б могли йому допомогти в цьому напрямку. Тому що всі розуміють, що в такій роботі, де ти працюєш з людьми, завжди виникають, виникають труднощі. От, е, тому що це є суспільство, браконьєри умовно діляться на три види. Там. Перший вид – це ті, які е, е, заробляють цим на своє життя сім'ї, другий, які роблять на цьому бізнес, і третій, які е, просто з задоволення займаються цим.